Продовжуємо наш етер важливою інформацією. За останніми даними, понад 46 тисяч громадян України вважаються зниклими за надзвичайних обставин. І це не лише військові, а й цивільні.
Вже більше 2 років Росія незаконно утримує за ґратами і наймолодшого українського політв'язня Аппаз Куртамет, 22-річний кримський татарин. Окупанти затримали хлопця, коли йому було лише 19.
Його засудили до 7 років позбавлення волі за буцімто фінансування тероризму, а насправді за відмову співпрацювати з російськими силовиками.
Рідні хлопця впевнені, що про сфабриковану проти нього справу треба говорити публічно. Тоді буде більше шансів, що в наступному обміні полоненими буде і Аппаз.
Привіт, рідний.
Селям canım, вот получила от тебя письмо.
Ось отримала від тебе листа.
Айше Куртамет читає лист від сина Аппаза. Він понад 2 роки перебуває у російській в'язниці. Аппаз – наймолодший український політв'язень.
В данный момент Аппаз находится во Владимирской тюрьме России.
Нині Аппаз перебуває у Владимирській тюрмі в Росії.
Вот сейчас он политзаключенный.
Зараз він політв'язень. Це Владимирський централ, найжахливіша в'язниця.
Это Владимирский Централ, самая страшная тюрьма.
До Великої війни Аппаз разом з мамою жив в Києві, опановував IT-технології. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, вони виїхали у Львів. Аппаз волонтерив, а маму відправив до Туреччини підтримати старшу дочку перед пологами. Тоді Айше бачилася із сином востаннє.
Решили, уехали во Львов.
Ми вирішили поїхати до Львова.
Там он продолжил в компании уже на удаленке работать.
Там він продовжив працювати у компанії вже віддалено.
И в выходные дни ходил
Вихідними волонтерив.
волонтерил.
Після звільнення частини Херсонщини Аппаз вирішив повернутися додому, до Новоолексіївки, аби вирішити сімейні справи. 2 дні його телефон був поза зоною, тоді рідні зрозуміли, з хлопцем щось сталося, проте ще довго не могли з'ясувати, що саме.
Связь с ним восстановилась почти через 3 месяца.
Зв'язок із ним відновився майже через 3 місяці.
Он перезвонил.
Він передзвонив від слідчого.
Перезвонил от следователя, мы его искали, он без вести пропавший,
Ми його шукали, він був зниклий безвісти, перебував у розшуку.
в розыске. Это было похищение его так, как многих украинских ребят Херсонской области, Запорожья.
Його викрали, як і багатьох українських хлопців Херсонської, Запорізької областей.
Аппаза вивезли до тимчасово окупованого Криму. Спецслужби Росії змушували його співпрацювати з ними, але він відмовився. Під час обшуку окупанти знайшли у телефоні хлопця повідомлення про перерахування грошей другу, який служить у силах оборони України.
Это была помощь на питание.
Це була допомога на харчування.
Он послал ему денег 500 гривен.
Він надіслав йому 500 гривень, обіцяв 1000 відправити.
Он обещал ему 1000 выслать. Говорит, 500 пока сейчас вышлю, а потом позже.
Казав, 500 зараз надішлю, а решту згодом.
Це і стало підставою для відкриття кримінальної справи, каже матір Аппаза. Росія незаконно засудила його до 7 років позбавлення волі через нібито фінансування тероризму. Рідні й друзі родини Куртамет вважають, що про сфабриковану справу треба говорити публічно. Тоді буде більше шансів, що в наступному обміні полоненими може бути й 22-річний Аппаз.